Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Я психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні ми з вами розберемо залежність. Не просту залежність, а інтернет-залежність під час війни. Чи помічали ви, що ви або ваші близькі зараз більше тримають в руках свої гаджети і частіше туди занурюються, в той віртуальний світ, і вони там щось шукають? Можливо, ви саме і самі так робите, і, можливо, ви зараз з цієї моєї розповіді зрозумієте, що інтернет-залежність – це дуже така вже погана звичка. Я ще не називаю це хворобою, хоча деякі спеціалісти називають будь-яку залежність, тим більше інтернет-залежність, хворобою, певним видом неврозу. Але що таке інтернет-залежність? Це потреба вашої психіки знайти безпечне місце і постійно знаходитися в просторі інтернету, в віртуальному просторі. Але знаєте, в чому прикол? Справа в тому, що наша з вами психіка, вона не сприймає віртуальну реальність, де ви знаходитеся, як щось штучне. Для неї віртуальна реальність соцмереж або інтернету, вона така сама реальна, як ваше реальне життя. І якщо ваша психіка хоче розвантажитися, вона хоче перезавантажити себе, тому що втомилися ви вже і від війни, і від того, що відбувається, і ви занурюєтеся в інтернет, ви навпаки там завантажуєтеся. Тому що ваша підсвідомість сприймає цей світ як максимально реальний. І тоді що ви робите? В першу чергу ви не хочете ні з ким спілкуватися. Вам не треба, у вас є ваш гаджет, ви в ньому знаходитеся, ви постійно знаходите там не тільки інформацію, яка вас підживлює, але й ту, яка вас руйнує. До речі, друга інформація, яка вас руйнує, в інтернеті набагато більше. Чому? А тому що ви маєте розуміти, навіщо ви йдете в інтернет, і шукати тільки те, задля чого ви прийшли. Я впевнена, що зараз ви знайдете і ще один прояв саме у себе. Ви відкрили інтернет-сторінку, щоб знайти якусь інформацію, наприклад, пішли подивитися якийсь рецепт нового пирога. А тут вам підкинули новину. Просто підкинув YouTube новину в рекомендованих, що ось якась гадалка вже предсказала, навіщувала, таролог сказав, астролог підтвердив, що ось перемога, або все, буде зірвана ЗАЕС, і ось точно знають дату. Що ви робите? Ви туди пішли. Ви вже забули про пиріг.
Ви вже пішли туди, ви там послухали, можливо, щось написали, навіть щось негативне, десь посварилися, десь віртуально поспілкувалися з цим спікером. Ваш пиріг вже і не буде спечений, тому що у вас є інтернет-залежність. Ви з цієї новини перекинулись на іншу, ви віртуально десь з кимось зачепилися, прочитали коментарі, самі відповіли. Що з вами сталося? Ви загубилися. Саме люди з інтернет-залежністю, вони губляться в віртуальних просторах, і статистика вказує на те, що 53% власників гаджетів знаходяться в інтернеті тотально. Якщо у них забрати хоча б на 15 хвилин доступ до інтернету, у них починається відреагування, як у наркоманів, ломка. Уявляєте? Тобто, якщо у вас є інтернет-залежність, то ви не можете бути без інтернету. Вам він треба в будь-якому випадку. І ви не тому, що ви вирішуєте якісь робочі задачі, не тому, що ви вирішуєте якісь задачі пізнання і розвитку. Ви шукаєте якусь корисну інформацію, а тому, що ви залежні. Якщо людина залежна і вона шукає ось цього відреагування в інтернеті, то вона постійно гортає будь-які новини, читає все підряд, дивиться все підряд. Що відбувається з такою людиною? А вона знаходиться в постійній тривозі. Що таке карма інтернет-залежності? Такі люди постійно тривожні. Вони створюють ось ці, знаєте, картинки кінця світу. Все, кінець світу, ми ніколи не переможемо, у нас найгірша влада, у нас хлопці гинуть, у нас ніхто не може нічого зробити, нас вже давно продали і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, чим більше ви знаходитеся в новинах, чим більше ви бачите, що світ котиться десь у якусь прірву. Також у таких людей підвищений рівень агресії. Карма інтернет-залежності – це коли ви агресуєте без приводу. Вас забрали інтернет, вас забрали гаджет, вас попросили просто поспілкуватися в живому форматі, а ви агресуєте, тому що вам не треба. У вас є свій світ, де якоби вам здається, ви можете собою керувати, де ви все контролюєте. Але чи контролюєте ви, коли вас перекидає так маркетинг інтернету, куди ви найбільше переходите? Ви тільки подумали про щось, а вам вже ця новина була підтягнута. Як таке працює? А повірте, інтернет-технології налаштовані на все, на ваші думки, на ваші потреби, на ваші зацікавленості. Саме так працює вся інтернет-індустрія. Що ще? Коли ви перезавантажені, коли ваша нервова система настільки загружена негативом, бо в інтернеті, я ще раз наголошую, при залежності ви збираєте некорисної інформації набагато більше, ніж корисної, в цей момент у вас виникає потреба ізолюватися. Ви хочете бути в своєму світі. І ось той світ, який ваша психіка, віртуальний світ, сприйняла як реальність, ви починаєте вибудовувати спілкування саме як людина в ізоляції. Ви не хочете спілкуватися, не можете спілкуватися, не вмієте спілкуватися, і ваше спілкування сходить на нівець. До чого це може призвести? Ну, звичайно, до величезних втрат. Не тільки в колі ваших близьких однодумців, а навіть до втрат просто контакту з своїми близькими рідними, тому що перша ізоляція – це коло сім'ї. Людина, яка постійно йде в гаджет, вона просто не знає, про що можна спілкуватися в сім'ї, а таким чином втрачає ось цю близькість. Що треба робити? Яким чином ви можете себе переключити? Ну, в першу чергу, контролюйте час, який ви проводите в інтернеті. Зараз є спеціальні додатки, які можна завантажити, і як ставлять дітям час знаходження в інтернеті, так і ставте собі. Якщо ви не хочете, як то кажуть, сидіти на прийомі у психіатра, який буде вам з часом призначати антидепресанти, то починайте працювати самі. Чому? Тому що інтернет-залежність, вона вас ловить в таку, так би мовити, дофамінову петлю. Що таке дофамін? А це певний гормон, який виробляється разом з окситоцином. Окситоцин – це задоволення. І я знаходжусь в світі, який я можу контролювати. Де я можу, наприклад, кому сказати, що я захочу, написати якийсь коментар, що ти дурний або ти якась не така гарна, дати комусь цінну пораду, яку в тебе не просили, а в житті в тебе порад не просять. І я відчуваюсь таким собі красавчиком або красавицею. І ось цей окситоцин постійно виробляється, вам хочеться його ще більше і більше, а до нього доєднується в гормональному списку і ще, наприклад, дофамін. І що він каже? А я тебе зараз в петлю таку, в петлю зловлю, щоби ти знову і знову хотів проживати ось цю залежність від гормонів, які тобі кажуть, все добре, в цьому світі все безпечно, ти всього можеш добитися, на що покладеш своє око в соцмережі, тому що там величезна кількість всяких можливостей. І якщо ви, наприклад, не хочете, щоб вас зловила дофамінова петля, щоб ваш кортизол, який реагує постійним стресом на незадоволеність, ваші надниркові залози виробляють кортизол, на незадоволеність в реальному житті, щоб ваш кортизол не вироблявся в великої кількості, щоб ви Не хотіли з того стресу реального життя переходити в віртуальний, щоб ви своїми гормонами в тому числі навели лад. Пам'ятайте, що будь-яка залежність – це невроз. Будь-яка залежність, навіть інтернет-залежність, особливо під час війни, це уникнення живого спілкування. Будьте максимально толерантні один до одного. Максимально більше, наскільки ви можете, спілкуйтесь в живому спілкуванні. Проявляйте доброту, проявляйте любов, будьте чуйними. І таким чином ви зможете побороти свою залежність. Якщо не будете справлятися, звертайтеся до психологів, тому що сьогодні психологічна допомога треба практично всім верствам суспільства. Я за те, щоб ми були здоровими, психічно і фізично, відбудували свою щасливу процвітаючу Україну. Все в наших руках, все в наших серцях, в нашому розумі. Давайте все згармонізуємо. Я бажаю вам щастя, я бажаю процвітання України і, відповідно, перемоги Україні. А ми з вами зустрінемось на каналі Калина пізніше.